Перед славбою Перуну, який є батько наш, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І Перун – це батько наш, і сила його – це благородство і честь, суд і правда. Тому його так бояться вороги наші чужеземні, тому його так оббріхують вороги наші. І такі розказують всякі страсті про Перуна, бо він для них є страшний. Бо це суд і справедливість. Багато хто того дуже боїться. Тож, перед славою Перуну в цей день, 1 вересня, який звикли називати День знань, однак кожен день наш має бути днем знань. Давайте вслухаємося в слова нашого світоча, нашого пророка, нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, поема «Гайдамаки». І ви відчуєте, як це нині розкривається в душах наших. Гомін іде, як це актуально нині. Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зів'яло. Навіки зав'яло, і листя пожовкле, вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зори червоні, як перше плили, попливуть. І потім і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок криницю, і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю. Люблю розмовлять, як з братом, з сестрою розмовлять з тобою. Співать тобі думу, що ти ж нашептав.
Порай мені ще раз, де діти з журбою? Я не одинокий, я не сирота. Єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою? Гріх, душа жива. А може, й легше буде на тім світі, як хто прочитає ті слези слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне не має краю, так душі почину і край немає. Та де вона буде? Химерні слова. Згадай же хто-небудь. І на сим світі безславному тяжко сей світ покидать. Згадайте, дівчата, нам треба згадать. Вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співать. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую ватажка де взять. Сини мої гайдамаки, світ широкий воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі, сини мої, невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати, а тут тяжко, діти. Коли пустять в хату, то, зустрівши, насміються. Так і бачте, люди, все письменне, друкуване, сонце навіть гулять. Не відтиля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було б треба. Що маєш робити? Треба слухать. Може, й справді не так сонце сходить, як письменне начитали. Розумне та й годи. А що ж на вас вони скажуть? Знаю вашу славу, поглузують, покепкують та й кинуть під лаву. Нехай скажуть, спочивають, поки батько встане та розкаже по-нашому про свої гетьмани. А то дурень розказує мертвими словами, та якогось то Ярему веде перед нами у постолах. Дурень, дурень! Били, а не вчили, от козацтва, от гетьманства високі могили. Більш нічого не осталось, та й ті розривають. А він хоче, щоби слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей, та ще й слави того дива, співай про Матрьошу, про парашу радость нашу, султан, паркет, шпори, от де слава, а то спива, грає синє море, а сам плаче за тобою і твоя громада. У яріках правда мудрий. Спасибі за раду, теплий кожух, тільки шкода не на мене шитий. А розумне ваше слово брехнею підбите, вибачайте. Кричить собі, я слухать не буду, та й до себе не покличу. Ви розумні люди, а я дурень. Один собі в моїй хатині заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю, море грає, вітер повиває, степ чорніє, і могила за вітром розмовляє. Слава Кобзареві нашому, слава, слава Шевченку, слава. Тож цими словами починаємо ми славбу. Славбу Перуну, батьку нашому, який воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Стану перед умом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний. Силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними. Золотий каменю вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава.
Слава Перуну!
Слава.
Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могутна стала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, в силі рода славу співаю, тебе величаю. Слава Перуну, слава! Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї. Прийми, батько Перуне, прийми, і силами своїми многими захисників наших, усіх, хто нині захищає землю нашу Україну, Русь православну захисти, і силами своїми благослови, силами своїми наділи. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати, державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуєм, у лави стаєм, за богів рідних Україну Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує се отцові наші кують мечі крицею, у похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих. Бо то йдемо проти безладу, лад несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава!
Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, захисти душі воїнів наших, захисників, захисниць України, Русі православної, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Захисти душі їхні святими перуницями, а тіла їхні святими громовицями. Хай вони їх не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава. Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, хай перебуває під захистом твоїм Збройні Сили України, тероборонівців, волонтери, ГНУ, усі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава рідним богам, слава Перуну. Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани, божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православною. Хай прибуде в землі нашій сила твоя могутня, сила праведна, родом дана, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по ній ходять, захисників, захисниць наших України, Русі православної, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава рідним богам. Ну і вже традиційно до слави Перуна долучаємо заклик до роду, до предків за захист. Хто не знає, що це, то дивіться, є окреме відео про заклик, характерницький заклик до роду, до предків, як його робити, для чого і його текст.
Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі рідної української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер їм дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас нині в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою. Примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Слава Перуну, слава! Слава! Ну, на цьому ми славу Перуну завершуємо і переходимо до слави Рарогу. Соколу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному, що вогонь віри у душі наші з неба зносить і вогнем віри землі наші осяває. І знак якого гербом нашим є.